Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас буде тема блоки живлення та зарядні пристрої. Ось перед нами вже такий трансформатор тороїдальний, намотаний, доволі потужний вийшов. Це буде такий новий проект, побудова зарядного пристрою, ну, можливо, лабораторного блока живлення. Зараз ми побачимо, скільки він важить. Візьмемо вагу. Отже, беремо нашу вагу. Так, встановлюємо. Дивимося, 0 по нулях все. Ось. Беремо наш трансформатор. Вага становить 5,9 кг. 5,9 кг важить ось такий трансформатор. Зараз будемо далі його дивитися, заміряти холостий хід, який струм має даний трансформатор. Ось перед нами ваттметр змінного струму. Дивимося, у нас напруга 220 вольт. Струм по нулях. Так, вмикаємо наш трансформатор. Показник 2,5, 2,7 Вт. Холостий хід. 2,5 Вт, 0,2 ампера. Power Factor 0,55. Даний трансформатор має напругу десь у межах 25 вольт. Він буде використовуватись в якості зарядного пристрою, ну, лабораторний блок живлення. Побачимо, що з цього далі буде будувати. Будемо збирати схему. Ще раз вмикаю по нулях, як бачимо, 2,5 Вт, холостий хід. Ось наш трансформатор. Відповідно, потрібно ще деякі комплектуючі, вимикачі, там, діодний міст. Зараз побачимо, що в нас є в наявності. Отже, ось наш трансформатор. Так, дивимося, у нас далі тут є цілий комплект запчастин, тобто складові елементи до даного блока живлення або зарядного пристрою. У нас тут є лампи, конденсатори, запобіжники, вентилятори, діодні мости, вимикачі, ватметри, амперметри. Ось паста така, яка ПТ-19, відповідно на яку будуть садитися діодні мости і будуть включатися для даного блока живлення. Відповідно, всі ці комплектуючі потрібно скомпонувати в якийсь корпус. Будемо шукати корпус. Ось є такий корпус для блока живлення та зарядного пристрою. Ось так виглядає даний корпус. Ось трансформатор вже знаходиться у нас в корпусі. Ну і ось ці всі елементи будемо сюди монтувати у цей корпус. Ну, ось тут ще буде змонтований діодний міст, відповідно, сам трансформатор. Ну і ці всі елементи будуть сюди монтуватись в цей корпус. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!